Як здумаю, як ми полякалися, як здумаю, Боже, як страшно. Оце переносить усе. Оце як їде, прямо сигналиться, сигнали, мене прямо серце тривожить. Боюсь.
Вірі Азарові 84 роки. Жінка розповідає, сама родом з села Великий Бобрик, колишнього Краснопільського району. Відтоді, як померла донька, крім неї, у пані Віри немає рідні, тож 4 роки мешкала у сумському пансіонаті для літніх людей. Після влучання у заклад російської бомби переїхала до Охтирки. Жінка згадує день, коли довелося евакуюватись.
Ми полякалися. Я сиділа на вулиці, коли бабахнуло. Я перелякалася на смерть. Я думала, над головою упало воно. Я злякалась, руки трусяться і оглухла. І багато жінок так само сиділи, багато в кімнаті пострадали, дуже пострадали. О. Нас виводили спасителі під руки і за ворота. Повиходили ми за ворота, повиводили. Автобуси, скора помощь їдуть, спасателі. На носилках виносять лежачих, лежачих. Ну, ми вийшли ногами своїми. Побули ми в четвертій поліклініки, переночували, їсти нам дали і сказали: дівчата, ходячі, збирайтеся, і ми позбиралися. 17 чоловік і 3 мужчини.
Кімната пані Раїси була на верхньому п'ятому поверсі будівлі пансіонату.
Я лежала, віддихала, простинькою була вкрита, на мене полетіли осколки. Ну, я в Бога вірую. Я читаю молитви. Мене, напевно, Боженька спас. На мені осколок було кілограмів 7. Я так простиню скинула, встала, як глянула на вулицю, я на п'ятому етажі була, а третього етажа немає. Ранені там були. Жіночка ось от 3 дня, як її поховали. Не тут. Вона була в Кролівце.
Заново облаштовувати життя її підопічним складно, розповідає чергова медсестра Охтирського пансіонату для літніх людей Людмила Соловйова.
Вони там звикли, вони там давно жили, в них там свій був побут. Але, ну, вони потрошку звикають, вливаються в колектив, проходять адаптацію. У нас є і в столову ходять, є і тут разом спілкуються.
До обстрілу Раїса Кисельова рік перебувала в пансіонаті. З собою в Охтирку привезла Біблію, яку тримала біля себе під час вибуху. Про тутешнє життя розповідає.
Ну, хочеться, звісно, дому. Но я себе успокаю, треба пережити, переждати. Там отстроїться туди. Вернемося.
Спасибо. Годують, одівають. Хорошо. Мені нравилось, я там прожила. На роботу ходила, клубнику сапала, малину.
Листя гребли наші всі дівчата, які ходячі. Я дуже скучаю.
У пошкодженому приміщенні пансіонату працівники складають у пакети покинуті речі та відправляють їх власникам.
Зараз ми все прибираємо з другого блоку, тому що там немає даху, воно все підписано, номерочок там нашитий. Матраси, ліжка, все оттуда поубирали, тому що там же ж тече.
Підопічні телефонують кожного дня, говорить Любов Леоненко.
Вони хочуть додому. Коли ви нас заберете додому?
Порожні зруйновані кімнати, крісла колісні, сімейні альбоми та покинутий одяг – все, що нині нагадує про життя у сумському геріатричному пансіонаті.
Ми бачимо результат, з ким воює Росія.
Підопічних закладу відвезли до інтернатних установ Сумщини, а також до пансіонатів Києва, Хмельницької та Кіровоградської областей, розповіла директорка закладу Людмила Красильникова. Через місяць після обстрілу триває прибирання цегли та розбитого скла на території закладу. Пошкоджену будівлю пансіонату приводять до ладу. Та коли зможуть сюди повернутись їхні підопічні, директорка говорить, не знають.
Ми плануємо, ми надіємося і ми відновлюємо установу. Наразі ми закінчуємо оглядову експертизу і плануємо подальшу інструментальну експертизу цього пошкодженого корпусу. Без експертизи ми не можемо провести ніякі роботи. Але ми потихеньку завозимо матеріали, ми вже завезли шифер. Вчора нам завезли дерево, це люди роблять благодійно. Установа продовжує далі функціонувати. Молодший персонал, який надавав догляд, а також медичні сестри, які надавали медичну допомогу, зараз працюють вахтовим методом в других інтернатних установах. А всі решта, які залишилися, які не приймають участь у вахтовому методі, працюють в установі.
За словами Людмили Красильникової, загалом у закладі 152 кімнати. Всі вони підлягають відновленню. Якщо допоможуть міжнародні донори, додає, за рік зруйновану будівлю можна відбудувати.
З якими проблемами доводиться Люди залишилися без нічлігу, без
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Сумщина.